Росіяни активізувалися на Оріховському напрямку. Ворог намагається взяти Кам'янське, щоб отримати плацдарм для обстрілу Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. На Донеччині також зафіксоване просування російських сил у бік Дніпропетровської області. Такі дані наводять аналітики Deep State. Окрім того, вночі окупанти випустили по Україні 108 шахедів. ППО збила 55, ще 30 локаційно втрачені. Постраждали Одещина, Миколаївщина, Донеччина та Житомирщина. На Рівненщині намагалися підірвати поліцейських. Двоє 18-річних хлопців за завданням російських спецслужб викликали наряд поліції, повідомивши про нібито знайдене тіло в покинутій будівлі за містом. Коли правоохоронці прибули на місце, стався вибух. Ніхто не постраждав. СБУ та Нацполіція затримала молодиків, які за інструкціями російських спецслужб підготували вибухівку з бойовими гранатами, гайками та телефонами для дистанційного підриву. Усе спорядження взяли зі схрону, координати якого отримали в месенджері. Для стеження встановили камери та датчики руху. Другий вибуховий пристрій на місці знешкодили. Затриманим повідомили про підозру в теракті, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Президент України вперше поговорив телефоном із новообраним папою римським Левом XIV. Обговорювали повернення українських полонених і депортованих дітей, а також 30-денне безумовне припинення вогню, що стартує вже сьогодні. Також Володимир Зеленський запросив папу римського в Україну. Нагадаємо, Лев XIV під час своєї першої недільної молитви на посаді закликав до тривалого миру в Україні. Польські перевізники знову готують блокування пункту Ягодин-Дорогуськ. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Вантажівки пускатимуть по одній на годину, автобуси та вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, пропускатимуть безперешкодно. Попередньо обмеження можуть тривати впродовж 4 місяців. Станом на зараз рух вантажних автомобілів здійснюється без змін.
У Міністерстві освіти та науки прогнозують значне відрахування студентів-чоловіків. Про це в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Зараз, за словами посадовця, у більш ніж сотні вишах перевіряють, чи дійсно там навчаються чоловіки віком від 25 років. У випадку очної форми навчання така перевірка проводиться фізично, безпосередньо у навчальних аудиторіях. За словами Винницького, зараз очевидно, що цього року буде багато студентів, які за результатами сесії в травні-червні будуть відраховані. Також він зауважив, що є зразкові студенти старшого віку. У Карпатах службовий собака допоміг затримати двох порушників кордону. Це мешканці Сумської області. Вони зізналися, що під виглядом туристів планували незаконно потрапити в Румунію. З собою мали карти з прокладеним маршрутом та кусачки для дроту. На чоловіків склали матеріали про адміністративне правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Сьогодні стартує перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення-2025. Розпочнеться він о 22:00. Україну представлятиме гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Pray».
Музиканти виступатимуть під номером 5. Гурт був задоволений порядковим номером свого виступу, зазначивши, що це ідеальна золота середина. До слова, у цьому півфіналі змагатимуться 15 країн.
Представники держав-членів ЄС погодили новий пакет обмежень щодо Росії щодо посилення тиску на Москву напередодні очікуваного початку мирних переговорів між Україною та РФ у Стамбулі. Зокрема, під санкції потрапили понад 200 суден, включаючи нафтові танкери. Цікаво, що Угорщина та Словаччина, дві найбільш проросійські країни ЄС, також підтримали новий 17-й пакет санкцій. За словами європейських дипломатів, друзі Путіна не стали блокувати рішення ЄС, бо вважають новий пакет санкцій досить слабким. У Польщі припинили страйк на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. 13 травня о 23 годині мітингувальники розблокували кордон і наразі рух транспорту повністю відновлений. Про це повідомила Львівська митниця. Також цього дня апеляційний суд міста Люблін підтримав заборону протестів. Суддя зазначила, замість мирних зборів мітингувальники фактично блокували дорогу. Рішення суду стало ключовим у припиненні акції. У Карпатах фотопастка викрила двох ухилянтів, які намагалися перетнути кордон з Румунією. На місце оперативно виїхала група реагування. Порушників затримали в момент, коли ті вже розклали намет, щоб перепочити. З'ясувалося, що затриманим 27 та 28 років і обидва мешканці Дніпропетровської області. На чоловіків склали адміністративні матеріали за спробою незаконного перетину кордону. На Прикарпатті судитимуть чоловіка, який намагався дати хабар поліцейському. За даними слідства, у квітні 2025 року 50-річний мешканець Бурштина потрапив на перевірку військово-облікових документів у Рогатинській громаді. Під час перевірки він запропонував 1000 гривень та 200 євро, щоб уникнути візиту до ТЦК та уникнути адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Гроші він поклав у кишеню правоохоронцю, однак поліцейський одразу повідомив про інцидент у відповідні органи. А відтак обвинувальний акт щодо порушника передано до суду.
На світанку російські військові атакували дронами Івано-Франківськ. У місті пролунали кілька вибухів. Ворог випустив безпілотники різних типів. Їх збили сили протиповітряної оборони. Обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки на одному з об'єктів міста виникла пожежа, повідомили в ДСНС. До слова, за даними повітряних сил, загалом під час ранкової атаки ворог запустив по Україні 110 дронів, з них 62 знищила ППО. Мешканець Івано-Франківська організував підпільний покерний клуб. Прикриваючись діяльністю клубу спортивного покеру, він проводив кеш-ігри за гроші гравців. Вони не мали обмежень у часі, проте передбачали фіксовані прогресивні ставки. Під час гри адміністрація клубу отримувала комісію на користь закладу. Незаконні ігри намагалися легалізувати за допомогою дозволів, виданих громадською організацією, яка має стосунок до спортивного покеру. Як зазначили в Бюро економічної безпеки, чоловіку повідомили про підозру в організації та проведенні азартних ігор.
На Надвірнянщині трапилася пожежа. В селищі Ворохта на території приватного господарства горіла літня кухня. Вогонь охопив 30 метрів квадратних. На місці події ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. 15 травня в Україні відзначають День вишиванки. З нагоди свята Івано-Франківському краєзнавчому музею передали 11-метровий рушник, який побував у різних містах України, зокрема у зоні бойових дій. Рушник створили викладачі та студенти фахового коледжу культури і мистецтва Калуша. На ньому орнаменти сходу та заходу, півночі, півдня та центральної частини України.
Сьогодні у Стамбулі пройшла тристороння зустріч делегації України, США та Туреччини. Після цього відбулися перші прямі за 3 роки переговори між Росією та Україною. За їх підсумками обговорили питання обміну полоненими у форматі 1000 на 1000. Він може відбутися вже незабаром, але точної дати назвати поки не зуміли. Сторони також потенційно готують зустріч на рівні лідерів країн Зеленського та Путіна. Президент України Володимир Зеленський, канцлер Німеччини та президент Франції, а також прем'єри Великої Британії та Польщі провели телефонну розмову з американським лідером Дональдом Трампом. Зокрема, союзники обговорили підсумки зустрічі української та російської делегацій в Туреччині. За словами Зеленського, якщо росіяни відмовляються від повного припинення вогню та вбивств, вони повинні отримати сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатися, доки Росія не буде готова завершувати війну, підкреслив Зеленський. 16 травня в Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Серед повернених загиблих – воїни, які обороняли Україну на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Окрім того, в Україну повернули тіла воїнів, які перебували у моргах Російської Федерації. СБУ та ДБР повідомили про підозру посадовцю, який продавав інформацію з баз даних Держприкордонслужби на Прикарпатті. За матеріалами справи до злочину причетний перший заступник начальника відділу прикордонної служби Шебене. Посадовець за хабарі продавав клієнтам інформацію з відомчих баз даних про можливі обмеження щодо їхнього виїзду за кордон. Правоохоронці затримали прикордонника під час отримання чергового хабаря. На вихідні 17 та 18 травня в Івано-Франківську та області очікується хмарна дощова погода. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1,8 градусів тепла, вдень 9-15 з позначкою плюс. На високогір'ї Карпат вдень 3-8 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.